Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Наша сонячна країна, рідна, мила Україна, не завжди так називалась. І це зрозуміло всім. Тож була Київська Русь, Русь, Київська Русь. А от з яких, з яких то пір і в міжнародних угодах, і взаємос-, у взаємостосунках між державами почали послуговуватись словом Україна. Розкажіть, Романе Володимировичу, дуже цікаво знати.
Бажаю здоров'я, шановні добродії! Ми з Марією Олександрівною знову і знову повертаємося до козацької теми, до козаччини, тому що ми її любимо, поважаємо і знаємо, що якраз це є той стовп, на якому ми будували, будуємо і найдальніше будемо розбудовувати нашу державу.
Так.
Тому,
Приклад, взірець і
тому що ми всі є козацького роду.
роду.
Марія Олександрівна згадала таке питання, як а коли ж Україну почали називати Україною? А чого до нас це питання повертається? Того, що воно для нас цікавить, воно нас, як то кажуть, ми в серці носимо Україна, і воно нас болить. І одне із слів, е, слово Україна почали використовувати ще в тисяча шістсотих роках, в тисяча сімсотих роках, але офіційно в документах до слова Україна це вже звернувся тодішній hetman України Pylyp Orlyk, який вже в своїх документах, які він писав і до Туреччини, і до Швеції, і до Речі Посполитої, і до Московщини, він вже вживав слово Україна.
Точно.
Хоча ми знаємо, що Україна – це основа Київська Русь, але перейшло на слово Україна. І вже в документах, які підписував Pylyp Orlyk у тисяча шістсот, тисяча сімсот десятому — тисяча сімсот дванадцятих роках, де він вів переписку з королями, королем Швеції Карлом дванадцятим, з, з Османською імперією, з Московським царством, з Молдавською, з, з Молдавією. От. І уживав він вже тоді, підписувався hetman всієї України і війська Запорозького,
О.
писав Pylyp Orlyk. Це є офіційний документ. Вже в тисяча сімсот десятих роках, а ще й до того трошки раніше, вживалися в Європі такі слова, як Україна, як український народ, як Запорізьке військо в Україні.
О, навіть так.
І от навіть Боплан, який ми вже згадували раніше, він дуже багато французький будівельник, який будував фортеці, архітектор, який складав карти. І він вже тоді на картах писав «Україна» великими буквами. І ми можемо сказати, що якраз вже з тисяча шістсотих, тисяча сімсотих років вже слово «Україна» е, звучало не тільки в мові, але і е, в розпорядженнях, але кажуть, універсалах нашого гетьмана. Так само складалися договори між Україною і Швецією.
Так.
Так само укладалися договори між Україною і Османською імперією, між Україною і Молдавією укладалися договори. І ми вже кажемо, що вже тоді існувала Україн, Україна, Україна, словосполучення український народ, українська земля, Запорізьке козацтво Запорозьке в Україні. І от ми вже знаємо, що можемо сказати, що слово Україна, воно прижилося, її використовує весь світ. І якраз після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, взагалі, треба згадати тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли Україна проголосила Українську Народну Республіку, тоді її визнало небагато держав. На жаль, не зберегли ми тоді Україну, знову попали під іго Російської імперії. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна заявила на весь світ, що Україна – це є демократична держава. І Україну визвали, визнали у всьому світі. Більше ста двадцяти двох держав Україна сьогодні підтримує дипломатичні відносини і живе. І всі знаємо, якщо козак, то з України, якщо вишиванка, то з України, якщо народна пісня про калину і Дніпро, це Україна.
Так. Україна.
Бережімо себе, бережімо Україну.
Бо Україна – це все. Це наша земля, це наша святиня, це наша любов. Бережімо Україну.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.